Вітаю, друзі! 26 серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що якщо Путін не закінчить війну, будуть дуже серйозні наслідки для нього. Йому, каже, треба ще пару тижнів. Ну так само 2-3 тижні і, каже, закінчиться навіть військова операція в секторі Гази. Окрім того, він повідомив про те, що говорив із Путіним про денуклеаризацію Сполучених Штатів Америки, Росії, можливо, навіть і Китаю. Свого часу він намагався це зробити із Північною Кореєю за часів першої своєї каденції, але вийшло в нього не дуже. Зовсім не вийшло. Про ці та інші події вам готовий зараз розповідати, друзі, тому, будь ласка, традиційно коментар, підписка, вподобайка. Хто не долучився до каналу, люб'язно вас запрошую. І тепер давайте детальніше про все мною анонсоване. І не лише. Сьогодні вночі російські війська завдали масованої атаки по Сумській області. Про це повідомляє місцева влада і за попередніми даними двоє людей отримали поранення, виникли пожежі в житлових та нежитлових будівлях, рятувальники змогли локалізувати всі осередки. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій України. Загалом по Україні було випущено менше 60 безпілотників минулої ночі, це не так багато. На превеликий жаль, ми маємо вже випадки непоодинокі, коли по нас прилітало і сотня, і друга, і третя, і навіть понад півтисячі шахедів. Це не означає, що у росіян немає, друзі, шахедів. Вони в них є, так само і ракети. І є інформація про те, що вони готують новий черговий масований удар по території України. Принаймні про це повідомляють ЗМІ, хоча ми з вами чудово розуміємо, що накопичення відбуваються на Московії, тому будьте дуже пильними, слідкуйте за сигналами тривоги і бережіть себе. Трамп заявив учора під час спілкування із журналістами в Овальному кабінеті про те, що він розмовляв із Путіним і обговорював із ним питання роззброєння, питання знищення ядерної зброї, денуклеаризації. Я вчора вам частково розповідав про заяви Трампа в Овальному кабінеті, їх там було дуже багато. Ну і от одна із них якраз стосується ядерної зброї. І він каже, одна з речей, яку ми намагаємося робити з Росією та Китаєм, коли це він з Китаєм почав робити, чесно кажучи, я не знаю. Ну окей, це денуклеаризація. Це дуже важливо, я обговорював це з президентом Путіним і не лише з ним. Я вважаю, що денуклеаризація – це дуже, дуже велика гра, але Росія готова до цього. <laughs> Виявляється, Росія готова до денуклеаризації, можливо, навіть і до демілітаризації. Вибачайте за цю іронію і сарказм. І я думаю, каже Трамп, що Китай також буде готовий. Ми не можемо дозволити ядерній зброї поширюватися, ми повинні зупинити ядерну зброю. Цілком підтримую намір Трампа зупинити ядерну зброю. Це дуже слушна і правильна ініціатива. Але те, як він її просуває, ну, чесно кажучи, виглядає малоефективним. Хоча американські виборці підтримують те, що Трамп робить для припинення російсько-української війни. І направду, сьогодні більше, ніж Трамп, для припинення війни не робить ніхто, окрім Збройних сил України. Це так і є.
Також Трамп повідомив про те, що Європа надасть нам значні гарантії безпеки. Про них говорив учора і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Каже, що вони мають бути зобов'язувального характеру, юридичного оформлення і таке інше. Ну, тут справді так воно має бути. А США, каже Трамп, будуть допомагати також. Європа надасть Україні значні гарантії безпеки, але ми будемо, каже, залучені з точки зору підтримки, ми будемо допомагати їм. Я думаю, що якщо ми досягнемо угоди, я не думаю, що у вас виникнуть великі проблеми. Тобто Україна буде гарантовано убезпечена від можливих нападів з боку Росії надалі. Так стверджує Дональд Трамп. Але ми будемо підтримувати їх, бо я хочу перестати бачити, як вбивають людей. Справді, друзі, у Трампа непереборне і очевидне бажання припинити вбивства. Ну, втім, робить він це не просто зупиняючи російсько-українську війну, а через призму своїх відносин із Пекіном. Ми вчора детально про це на каналі говорили, ви, певне, вже бачили моє відео із Артуром Харитоновим. Ще раз рекомендую вам, хто не бачив, його переглянути. І Трамп заявив, що для Росії можуть бути дуже серйозні наслідки і будуть вжиті рішучі заходи, якщо впродовж наступних 2 тижнів не буде укладено угоду про припинення бойових дій. Ну, для Трампа, друзі, з початку його другої каденції пройшло не так багато часу. Для нас багато. Для нас кожен день він зайвий, тому що йде війна. А Трамп вважає, що часу у нього достатньо, тому чергові 2-3 тижні він може почекати для того, щоб переконатися, що Путін не збирається зупинятися. Ну, а потім скаже так, він не зупиняється, але ми продовжуємо з ним проводити дипломатичну роботу. Що, власне, сказав Дональд Трамп? Це може мати дуже серйозні наслідки, тобто для Росії, але подивимося, що буде далі. Можливо, наслідки будуть дуже серйозними, тому що це те, що має закінчитися. І за твердженням Трампа, він спостерігатиме за ситуацією впродовж тижня-двох, а після цього втрутиться дуже рішуче, ми або домовимося, або ні. Зазначив Трамп, ну, точно прописна істина, тут він не помилився, або домовимося, або ні. Звісно, якщо ми не домовимося про припинення вогню, про досягнення якоїсь угоди, то Трамп змушений буде застосовувати якісь заходи проти Росії. Хоча вони вже напрацювали там купу енергетичних домовленостей із росіянами. В серпні, коли був саміт в Анкориджі, спілкувалися вони про відновлення співпраці в енергетичній інфраструктурі. Про це пише видання Reuters. Мова йде не про північні потоки, але наміри купувати російський скраплений газ в американців є. Ну і, звісно, вони його будуть вести не до Сполучених Штатів Америки, це більш ніж очевидно, а будуть продавати його до Європи. І також, за словами Трампа, В секторі Гази завершиться впродовж 2-3 тижнів військова операція Ізраїлю. Вчора там стався не дуже приємний інцидент, точніше зовсім неприємний інцидент. Цахал вдарив по лікарні в секторі Гази. Повідомляють до 20 загиблих, серед них і цивільні, і журналісти. Півсвіту вже судили Нетаньяху, він сказав, що це просто-напросто якийсь прорахунок, і це дуже неправильна дія, він цього не хотів, він буде розслідувати, ну і так далі. Трамп зазначив, що доволі часто спілкується з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху і що він повідомив тому, що війна повинна закінчитися найближчим часом, він йому це вже повідомляє впродовж 8 місяців. І каже, я думаю, що впродовж наступних 2-3 тижнів ви отримаєте досить хороший, переконливий остаточний результат, сказав Трамп. Що стосується військової операції Цахал в секторі Гази, звісно, це не порівнювано із російською війною проти України. Бо природа цих конфліктів, вона хоч і схожа, але справа в тому, що в секторі Гази управління здійснювала терористична організація «Хамас», яку підтримує Тегеран. Саме тому Ізраїль проводить там військову операцію, а місцеве населення активно підтримує Хамас. Тому і гине багато цивільних. І засудження з боку світової спільноти на адресу Нетаньяху, хоч і мають інколи підґрунтя, так як то удар був по лікарні, але намір Ізраїлю забезпечити собі безпечне майбутнє, він абсолютно, як на мене, очевидний і правильний. І далі, друзі, щодо опитування. 2/3 виборців США підтримують зусилля президента Трампа, спрямовані на завершення російсько-української війни. Про це повідомляє видання The Hill з посиланням на результати опитування Harvard Caps Harris, проведеного після зустрічі Трампа із Зеленським, з європейцями і з Путіним. Про що, власне, свідчать цифри, друзі? 66% респондентів схвалюють зусилля Трампа з припинення війни, яка триває вже понад 3 роки, і водночас 52% опитаних задоволені тим, як він веде переговори. 57% опитаних вважають, що Трамп заслуговує значної похвали. Ну, його хвалять в команді його ж Трампа всі без винятку. Без похвали Трампу день не починається і не закінчується. І американці, виборці також багато хто прихильний до такої риторики. І вони кажуть, що хвалити потрібно за проведення цих зустрічей, незалежно від того, чи зможе він зупинити бойові дії, чи ні. Втім, 6 із 10 респондентів заявили, що зустріч із Путіним не допомогла просунутися до миру, тоді як приблизно половина оцінила переговори із Зеленським як більш успішні. 58% опитаних переконані, що Трамп поводився з Путіним недостатньо жорстко, і водночас більшість вважає відносини США із Києвом важливішими, ніж з Москвою. Ну тут, як бачите, американці більш прагматично дивляться на всю ситуацію. І близько 60% респондентів також визначили, що Трамп найімовірніше так і не зможе остаточно вирішити питання війни в Україні. Не дуже вірять в те, що Трампу вдасться досягти мирної угоди між Росією та Україною. Ну, дійсно, багато в чому залежить подальший хід подій саме від Пекіну. В Європейському Союзі черговий скандал із поляками, я про це ще вам скажу. Ну, маю на увазі черговий скандал саме з поляками, тому що у нас найбільше зараз протиріччя із саме польською стороною, певною мірою вони є з Угорщиною, але що стосується саме нової ініціативи президента новообраного Навроцького заборонити, як він каже, бандерівську символіку, це вже нова сторінка у наших двосторонніх відносинах. Я цього обов'язково торкнуся, а поки що про допомогу європейців Україні. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський повідомив про те, що понад мільйон снарядів Україна вже отримала в межах чеської ініціативи з постачання снарядів і боєприпасів, і до кінця року до нас надійде ще 800 тисяч. Минулого року ми отримали 1,5 мільйона одиниць. І каже, що вторгнення в Україну показало, що Москва готова застосовувати військову силу для просування власних інтересів. Окрім цього, вона використовує кібератаки, пропаганду та енергетичний шантаж, намагаючись послабити Захід. Тому стабільність Європи залежить від єдності, зміцнення оборони та підтримки України, яка протистоїть російській агресії. Так, те, що було і раніше, європейці чудово розуміють, що сьогодні лише ЗСУ і Україна боронить їх від можливої і, як на мене, абсолютно очевидної російської атаки, яка проявляється в доволі різний спосіб. Швейцарія. Дуже цікава новина Швейцарії, абсолютно нейтральної країни, яка не застосовує санкції проти Росії, яка не доєднується до ніяких військових блоків. У Швейцарії пропонують відправити солдатів в Україну. Партія зелених лібералів та її молодіжне крило вимагають, щоб країна долучилася до міжнародної коаліції охочих та направила миротворців у прикордонні регіони України. Про це пише швейцарське видання «Блік». І це в той момент, коли країни НАТО не наважуються це зробити, та ж сама Польща. Співпрезидент молодіжного крила GLP Гванель Рішар сказав, що гуманітарна допомога важлива, але цього недостатньо. Швейцарія має зробити більше. В Україні зараз немає безпечних місць, де б ти не був у цій державі, завжди чути сигнал повітряної тривоги. І там пропонують спиратися на досвід місії Swissco у Косові, де близько 200 швейцарських військових, це небагато, але все ж таки сам факт, уже понад 20 років беруть участь у миротворчих операціях. Національний депутат від цієї ж політичної сили Беат Флах вже готує парламентський запит і каже, що восени будуть проведені парламентські слухання і обговорення щодо цього питання і вже будуть винесені конкретні рішення. Дуже цікава і слушна ініціатива саме Швейцарії в піку всім членам НАТО.
Україна і Данія оголосили про, як каже Шмигаль, історичну оборонну угоду. Велику, потужну, історичну, ну все у нас велике, потужне, історичне, яка передбачає виробництво української зброї у Данії. Це дуже добре, що має пришвидшити постачання зброї та зміцнити безпеку Європи. Згідно угоди, Данія допоможе у спільному виробництві українських 155-мм самохідних гаубиць «Богдана», а також безпілотників, баражуючих боєприпасів і систем радіоелектронної боротьби. І тепер, друзі, до Польщі. Вчора новий президент Польщі Кароль Навроцький ініціював законопроект, який може заборонити бандерівські символи, як він каже, але які він не уточнив. Він пояснює це наступним чином. Мета його такої ініціативи – протидія російській пропаганді та зміцнення відносин України з Польщею на основі партнерства, взаємної поваги та чутливості. І це виглядає дико. Ну, як ти можеш бути притомним політиком, якщо ти говориш, що забороняючи українські символи, а бандерівські, як він каже, символи, які він не уточнює, це наші українські символи, ти в такий спосіб протидієш російській пропаганді. Ти навпаки її підіграєш. Це так не працює. За словами польського лідера, законопроект містить принцип «стоп бандеризму». Навроцький не уточнив, про що йдеться мова, але швидше за все мова йде про символіку ОУН-УПА, пишуть польські ЗМІ. І також ви знаєте, що він ветував допомогу українцям 800+, про це вже на каналі говорилося неодноразово, і я розповідав, і також розповідав Ігор Чаленко тут на каналі, який готує вже спеціальні випуски для нашого з вами каналу, тому можете їх переглядати. Окрім того, мовилися вчора і про відключення Starlink. Про це говорив міністр цифровізації. Явне, не те що певне, явне протиріччя в уряді польському є, тому що він представлений різними політичними силами. І мовилося вчора про те, що тепер через це вето Навроцького в Україні можуть відключити Старлінки. Старлінки не будуть відключати, про це заявили в канцелярії польського президента Кароля Навроцького. Навроцький говорить одне, а його команда спростовує те, що він говорить. Керівник канцелярії польського президента Збігнєв Богуцький спростував слова уже тут цифрового міністра Гавковського про припинення оплати за послуги Starlink. І каже, вето пана президента не відключає інтернет Starlink для України, оскільки витрати на цей зв'язок фінансуються на підставі положень чинного закону, а проект, внесений президентом до Сейму, зберігає цей порядок. Ну, то треба тоді ініціативи правильні проявляти, а не займатися політиканством. Шкода, що чинний президент Польщі справді до такого вдається. Втім, добре, що хоча б не відключають Старлінки, тому що для нас це вкрай важливо.
І тепер ще до Сполучених Штатів Америки, друзі, одна цікава новина. Адміністрація Трампа розглядає можливість запровадити санкції проти посадовців Європейського Союзу. Виявляється, вони можуть запровадити санкції проти своїх союзників по НАТО швидше, ніж проти Росії. За інформацією Reuters, під потенційні санкції США можуть потрапити європейські посадовці, які причетні до ухвалення акту про цифрові послуги. Він зобов'язав технологічні гіганти докладати більше зусиль для боротьби з незаконним контентом і насамперед зачепив американські компанії. Ну, Трампу це не дуже сподобалося. І також, друзі, на завершення вам ще пару новин з Росії та із України. Влада Росії продовжує денонсацію міжнародних договорів Ради Європи. Вона цей процес розпочала ще в лютому, березні 2022 року, тому це не нове, просто в якості інформації. Незабаром Росія вийде з Європейської конвенції про запобігання катуванням та нелюдському або принижуючому гідність поводженню чи покаранню. Це випливає з постанови прем'єр-міністра Михайла Мішустіна. Знову ж таки, друзі, наголошую, це нічого нового, це те, до чого Росія рухається вже впродовж понад 3 років. В Україні щодо можливості виїзду юнаків-призовників віком до 24 років. Рішення про виїзд молоді віком до 22 років буде прийматися після дискусії із військовими та представниками суспільства. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Ініціатива прийнята неоднозначно навіть і в українському суспільстві, і у владі, і серед військових. Тому Стефанчук сказав, поки що це питання на паузі. А от Юлія Свириденко, чинна прем'єр-міністерка України, вчора, 25 серпня, на полях національного молитовного сніданку, про який просто маса фотографій у мережі Facebook. Молитовний сніданок проходив в Києві. Так от вона підтвердила для Радіо Свободи, що її рідний брат виїхав з України до повномасштабного вторгнення Росії і проживає за кордоном. Віталій Свириденко раніше був депутатом Чернігівської обласної ради і представляв партію «Слуга народу». Дістають скелети із шаф нових топ-політиків. Так було, так є і так буде. І це правильно. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!